Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ у десятці найкращих університетів України з підготовки IT-фахівців.
Науковець СумДУ став лауреатом почесної польської нагороди.
У СумДУ відбувся фестиваль науки, освіти і культури.
У СумДУ визначили кращі підрозділи з наукового напряму роботи. Про ці та інші події університету далі у випуску.
СумДУ у десятці найкращих університетів України з підготовки IT-фахівців. Рейтинг проводила найбільша спільнота розробників України ДОУ. Під час складання рейтингу враховувалися дані щодо заробітної плати випускників, рівня знань англійської мови та відгуків студентів і випускників про організацію навчального процесу. До рейтингу у 2023 році потрапили 23 заклади вищої освіти України, що випускають найбільше фахівців для IT-сфери. Цьогоріч Сумський державний університет посів 6-7 місце і отримав високі оцінки здобувачів та випускників, які готові рекомендувати свій заклад майбутнім абітурієнтам.
Науковець СумДУ став лауреатом почесної польської нагороди. Завідувач кафедри міжнародних економічних відносин, доктор економічних наук, професор Юрій Петрушенко став лауреатом нагородної наукової премії імені Івана Виговського. Цією нагородою вшановують внесок громадян України у розвиток науки, культури та громадського життя, у формування громадянського суспільства та розбудову демократичної України, спрямованої до Європи. Переможці отримують диплом за підписом ректорів-проректорів усіх університетів-засновників нагороди та право на наукове стажування і читання лекцій у двох університетах Польщі, де наявні наукові школи за профілем лауреата премії протягом 2 місяців.
У СумДУ відбувся фестиваль науки, освіти і культури. У кількох кампусах на території базового закладу структурні підрозділи, інститути та факультети продемонстрували гостям фестивалю спектр наукових розробок, досягнень і здобутків закладу.
Як наголосив перший проректор СумДУ Сергій Леонов, наукова діяльність є важливою складовою навчального процесу, і оскільки наука є визначальним фактором розвитку суспільства, в університеті всіляко сприяють залученню до неї молоді. На фестивалі для учасників організували інтерактивні ігри, вікторини, конкурси, майстер-класи. Працювала сувенірна лавка, в якій учасники фестивалю мали можливість обміняти зароблені під час творчих завдань фішки на сувенірну продукцію з символікою університету.
У СумДУ визначили кращі підрозділи з наукового напряму роботи. Переможці серед інститутів і факультетів. Перше місце – Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки та менеджменту і факультет технічних систем та енергоефективних технологій. Друге місце – факультет електроніки та інформаційних технологій. Переможцями у науковій діяльності серед кафедр стали: перше місце – кафедра маркетингу і кафедра наноелектроніки та модифікації поверхні. Друге місце – кафедра технології машинобудування, верстатів та інструментів, кафедра комп'ютерної механіки імені Володимира Марцинковського та кафедра міжнародних економічних відносин. Третє місце – кафедра прикладної математики та моделювання складних систем і кафедра економічної кібернетики.
У СумДУ відбулася зустріч ректорату з новою командою лідерів студентського самоврядування. Як зазначив ректор СумДУ Василь Карпуша, оскільки заклад будує філософію своєї діяльності на принципах студентоцентризму, активне залучення студентів до життя університету є надзвичайно важливим. Новообраний студентський ректор Асен Олександров, студент навчально-наукового медичного інституту, представив свою команду. У рамках зустрічі команда також повідомила про плани і проєкти своєї роботи з різних напрямів. Команда пропонує до реалізації нові ідеї, зокрема, започаткування брейн-рингів з метою популяризації рідної мови і літератури та розширення знань з історії України. Представники адміністративного ректорату університету побажали лідерам студентського самоврядування успіхів, креативних ідей, запевнили у підтримці їхніх корисних і практичних ініціатив, а також озвучили низку пропозицій і побажань щодо діяльності новообраного студентського активу.
У СумДУ презентували можливості паралельної освіти. До участі у заході запросили студентів-першокурсників денної форми навчання, оскільки розпочати здобуття освіти паралельно за другою спеціальністю здобувач отримує можливість із другого курсу. Під час презентації учасникам розповіли про переваги паралельної освіти, умови вступу, спеціальності, за якими можна здобути другу освіту в СумДУ за цією програмою, формат навчання тощо. Серед переваг, зокрема, опанування другої спеціальності за 3 роки, економія коштів і, головне, по завершенню навчання в СумДУ отримання одразу двох дипломів про вищу освіту. Ви слухали новини на радіо СумДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.